Всім привіт! Сьогодні зробимо утяжку нашої голови. Для цього нам потрібна довга голка та ниточка в колір іграшки. У мене це Ярнарт Джинс. Беремо нашу голку з ниткою. З зворотньої сторони голови вводимо голочку, так, щоб посерединці було. Приблизно отут. Так, тут вводимо, виводимо в уголочок ока. Отак. Тягуємо, вводимо всередину, з внутрішньої сторони ока, вводимо через один стовпчик там, де вводили, назад. Дивимося, щоб не зацепила нашу радужку блистящу. Так, підтягуємо. Так вона у нас буде щочка формуватися. Так, вводимо через одну поруч тут і в другий глазик збоку виводимо. І так само всерединку. Виводимо з зворотньої сторони, підтягуємо теж тут. Так, оп, затягуємо одне око, другий. Так, так, гарненько підтягнули. Я максимально підтягую, вона потім ще трошки ослабиться і буде не така сильна утяжка.
Зав'язуємо вузлики. Камеру не дуже зручно робити це. Зазвичай на колінах, і воно оп. Дивіться на те, що тут ямка виходить ззаду, вона потім пришивати будемо голову, вона сховається. Так, зв'язуємо на декілька вузликів. Ой, ще один. Достатньо. Так, і ще одну зробимо утяжку для ротика. Тут щічки всі поправимо. Вводимо голку, я ввожу просто от сюди, просто в голову. Виводимо знову з боку ока одного. Потім так само всерединку. І виводимо, щоб було однаково у нас. Так, ну, десь от трошки нижче. От тут. Це виходить, якщо рахувати з кінця, перший, другий, між третім і четвертим рядом. Ну, так, щоб рівненько було десь, скільки тут. Ну, от де вводите, так паралельно. Так, підтягую. І вводимо голку, теж, щоб тут було рівненько, от тут. Чи ні? Зараз. Так, нижче. Через 1, 2, в третій стовпчик. Ось тут ми вивели 1, 2 в третій. І вводимо, і виводимо знову в уголок глазика.
І так. І в серединку. І виводимо знову просто в голову. Тягуємо. І гарненько затягуємо, поправляючи очі, у нас буде такий щось. Ні. Ні-ні-ні. Сильно низько взяла. Так. Сильно низько. Значить, десь тут. Так. Тут буде ротик. Так. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, між п'ятим і шостим рядочком. І тут я один стовпчик назад, в серединку ще відступила. 1, 2, в третій. Виводимо глазик всередину і виводимо внизу. Так, тягуємо. Так, так краще. Пальчиком поправляєте, щоб в нього такий ротик сформувався. Так краще тримаю. Приміряємо до нашого тіла. Тіло. Так, пришиється. Так, клас. Дивіться на те, що голова така велика виходить, тут ще буде зачіска, і воно трошки, трошки менше стане візуально. Так, все, клас. Затягуємо. Зав'язуємо вузлики, точніше.
Три. От так. Ось така голова у нас вийшла. Красиво. Я ще голкою поправляю щічки, так вставляю, тут підтягуємо, так, холофайбер. Потім знизу можна його ще донаповнити, якщо потрібно, щоб щічки були такі максимально пухкенькі. Все. Клас. Все, утяжка готова.